Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Новий рік – нові податки. У 2024 році податок на нерухомість став більшим. Платити українці будуть за зайві метри у власних квартирах і будинках. Скільки потрібно буде викласти з кишені і кому саме це доведеться робити, а кому цього разу пощастило, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зростає мінімальна зарплата, зростають і податки. У 2024 році українці будуть платити за кожен зайвий квадратний метр більше, ніж торік. Викласти потрібно буде певний відсоток від мінімалки за кожен додатковий квадратний метр. Це нововведення зумовлене залежністю розміру податку від мінімальної заробітної плати. Тобто, за розрахунками, у 2024 році розмір податку за попередній рік становитиме 1,5% від мінімальної зарплати, що дорівнює 6700 гривень. А тому за кожен додатковий квадратний метр треба буде заплатити по 100 гривень 50 копійок. Є й такі собі дедлайни оплати, якщо прогавити, нарахують відсотки. Отже, податок на нерухомість необхідно сплатити до 1 липня цього року. Таким чином, громадяни України сплатять податок за 2023 рік. Якщо з оплатою запізнитися на 30 днів, така прогалина автоматично збільшить податок на 10%. А якщо прострочити більш ніж на місяць, то взагалі на 20%. А буває таке, що квитанція не приходить. Втім, у податковій кажуть, що це не означає, що від податку ви звільнені. У такому випадку українці зобов'язані самі звертатися до чиновників. Згідно з податковим кодексом, цей вид податку нараховують тільки за надлишкові квадратні метри. Тобто, якщо ви власник будинку площею понад 120 квадратних метрів або квартири понад 60, або і того, і того, і у сумі виходить більш ніж 180 квадратних метрів, маєте заплатити. При цьому податок нараховується лише за надмірні квадратні метри. Наприклад, якщо людина володіє будинком на 125 квадратних метрів, то платитиме за зайвих 5 метрів. Отож, у підсумку потрібно буде заплатити 502 гривні 50 копійок. До слова, таку собі норму житла встановлює влада. Куди більше треба платити тим, хто має квартиру понад 300 квадратних метрів або дім на 500 квадратів, адже тоді сума податку збільшується на 25 тисяч гривень. Зазначимо, що кошти вносяться раз на рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Але є й ті, хто від цього податку буде звільнений. Це стосується українців, нерухомість яких розташована на території активних бойових дій або тимчасово окупованих РФ зонах. Також податок не платитимуть українці, житло яких є непридатним для проживання через воєнні дії агресора. Зауважимо, що нарахування та сплата податку для знищеного чи пошкодженого майна припинятиметься незалежно від включення відповідної території до переліку територій, на яких ведуться чи велися бойові дії та тимчасово окупованих територій.
Оскільки пошкодження від рашистських обстрілів є на всій території України. Також не сплачується податок, якщо квартира або будинки мають двох власників і нерухомість розділена між ними 50 на 50. Наприклад, між чоловіком і дружиною. Тоді для кожного власника застосовується своя норма. Фактично, в такому разі площа квартири може становити і 120 квадратів, і платити податок не потрібно, оскільки дотримується та сама норма – 60 квадратів належить дружині і 60 чоловікові. А ви сплачуєте податок за зайві метри? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.